Оголошений міжнародний розшук Сергій Калиновський засвітився в Україні. Винуватця кривавого ДТП, що сталося ще в 2007-му, журналістам вдалося розшукати в одній із соцмереж. Калиновського обвинувачують у смерті двох людей, однак навіть через 6 років по трагедії правоохоронці не тільки не вийшли на слід втікача, а й чомусь пропустили повз вуха найсвіжішу інформацію про ймовірне його місце перебування. Іван Гребенюк далі.
На слід Сергія Калиновського журналістка газети «Вісті» Богдана Євсєєва вийшла випадково. Допомогли колишні Сергієві друзі, які підказали, як розшукати його сторінку в соцмережі.
Он поменял одну фамилию у себя на страничке, он был не Калиновский, а Калиновский. Фото он поставил точно такое же, как здесь. Отображается вот кто фото, которое он выложил, кто его лайкнул. Вот там была Лиза Ющенко.
Ім'я пасенка впливового бізнесмена прогриміло на всю країну у 2007-му. Своїм БМВ Калиновський протаранив припарковані «Жигулі». В результаті цього загинула 25-річна наречена Сергія Анастасія Броннікова та міліціонер, що був у «Жигулях», Володимир Куликовський. Мажором номер один Сергія Калиновського охрестили після того, як суд замість узяти під варту оштрафував фігуранта ДТП на 31 гривню і випустив на підпис про невиїзд. А згодом прокуратура і взагалі ухвалила рішення про закриття справи. Відновити її вдалося лише під тиском громадськості.
Максимальне покарання до 10 років позбавлення волі з позбавленням права використання транспортних засобів до 3 років.
Однак самого Калиновського вже було не знайти. Він утік і був оголошений у міжнародний розшук. Однак нині, судячи із фото, що активно викладав у соцмережі, не тільки живе спокійним життям, а й вільно пересувається Україною. Серед світлин пейзажна алея в столиці, кримські краєвиди і обійми з відомими друзями. Міліція на дзвінок журналістів відреагувала блискавично.
Мы на это реагировать не будем.
Міліцейські реакції дивуються і в прокуратурі. Запевняють, пошуки активізують.
Надані відповідні вказівки та доручення відповідним підрозділам МВС щодо активізації розшукових дій з метою встановлення його місцезнаходження та перевірки, ретельної перевірки інформації про його можливе місце перебування в столиці.
Однак, чи буде пуття з запізнілої реакції, журналісти сумніваються. Минулої ночі сторінка Калиновського у соцмережі перетворилась на панду.
Вот.
Панда.
Да, фотография с пандой.
Іван Гребенюк, Людмила Бадалян, Тимофій Кощій та Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.